Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас четверте червня дві тисячі двадцять четвертого року і я знімаю своє чергове відео, яке буде про е, невеличкі підсумки, проміжні підсумки вирощування капусти у цих двох тепличках. У мене було пару відео. Я казав, що ми будемо слідкувати і якби коли що, як почали різати, що дозріло і скільки ми е, вирізали. Е, значить, вирізали ми е, капусту, зачистили десь е, тижня півтора тому, двадцять п'ятого травня. двадцять п'ятого травня, да, ми вирізали, повністю зачистили. тринадцятого, тринадцятого травня ми почали е, різати її. І е, двадцять п'ятого ми її повністю зачистили. Її можна було, е, звісно, ще тримати, але е, я вирішив не тримати через те, що <laughs> ціни на е, капусту ранню білокочанну в цьому році немає. Е, а перевиробництво, скоріше всього. От, і я вирішив її е, по-бистрому вирізати, щоб е, висадити там перець. Е, перець, е, значить, в одній теплиці перець Шакіра гострий, і е, в другій теплиці перець Геркулес. Вже трошки пізнувато для теплиці, але ну, якби, як є, так є. Шакіра в нас вже була в стаканчиках, е, вже почала цвісти. От, е, вже так бубляхи викидає. Ну, якось так. Буду далі про перець вести огляд, я все, все розкажу. Е, тепер по капусті, по підсумках. Значить, ми ви-, вирізали з двох, е, було висаджено тисяча парела, тисяча м, капітала. Парел десь на днів шість-сім раніше почав е, доспівати, ніж е, капітал. А нагадаю, е, ми її висадили в теплицю двадцять п'ятого березня, тринадцятого травня ми почали її вже вирізати. От, е, почав капіта-, е, почав парел стигнути на три-чотири дня раніше. Значить, із двох тисяч кущів е, ми взяли е, рівно дев'ятсот дев'яносто п'ять кілограм от, е, капусти е, білокачаної, тобто пів кілограма з куща. Ну, це висадженої там. Е, в п'ятій теплиці, ну, там пропало багато капітала при висадці, під'їло там. От, е, і, і ось так трапилось, що Ми взяли пів кілограма з куща. Можна було реально взяти десь сімсот п'ятдесят грамів, але я вирішив вирізати все, щоб не чекати, через те, що ціни не було. І, і її, мабуть, і не буде на ранню капусту в цьому році, через те, що сім гривень, сім, вісім, ну десятка це вже круто. Десятка це вже круто. Е, значить, парел у відкритому ґрунті. Парел у відкритому ґрунті. Е, значить, ми його вже, ось він, ми його вже розпочали різати. От, і він ось, бачите, місцями такий гарненький вже. От, завтра буде така велика вирізка. От, перестали ми його вже кропити. І бачу, десь вже недільки днів дванадцять-тринадцять, мабуть, не обробляли. О, і вже, бачите, все десь пропущено. І вже є моменти. От, ну це таке. Е, ось такий у нас він має вигляд. Е, значить, на дві, на два тижні пізніше, мабуть, навіть на три тижні, десь днів шістнадцять-вісімнадцять пізніше, ніж у теплиці. Але знову ж таки ціни немає. Бачите, багато не кроплене. І є вже, з'являються дірки. О. А не кропимо через те, що через те, що ріжемо вже. От. Ну, якось, якось так ось. От. Е, далі в нас буде тут, ось далі через один ряд, е, капітал, так, той же самий, ну він тільки формує головку. Ну, тобто сформовано, ще головка навіть маленька. І далі там Монналіза йде. І також тут ось теж парел, тільки там на три неділі, мабуть, пізніше ми його висаджували. Ну, якось так. Ось такий невеличкий огляд по е, білокачаній ранній капусті. Це, це все, що ми маємо на сьогоднішній день. М. Ось так. Ну, тут у нас цвітна. Висівали п'ять тисяч. Трошки пропало при висадці. О, десь близько чотирьох з половиною тисяч у нас залишилось, може чотири. Де-не-де вже видніється. От. Ну, я думаю, десь через недільки півтори будемо різати. Ну, якось так. Також висаджувалось двадцять сьомого, двадцять сьомого березня. Е, ще по ціні на огірок хочу сказати два слова.
Сьогодні, е, значить, е, на протязі десь дев'яти-десяти днів ціна пішла вверх, імпорта, я так розумію, не було. Е, пік ціни в Білій Церкві був у суботу, е, був огірок п'ятдесят вісім шістдесят гривень. М. Е, сьогодні ціна різко обвалилась, бачу, в групі вже з'явились знову чернівецькі огірки від двадцяти тонн. Е, тобто, мабуть, знову завезли імпорт, і я бачу, ціна вже в районі тридцять тридцять п'ять. Ну, це там здають, побачимо, що завтра буде. Сьогодні в Білій Церкві була ціна сорок сорок п'ять гривень, сорок два, хто як здавав. Хм. Побачимо, що буде далі. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.